Чоловічі штани LIVERG, джинси в розмірі 58. Гарна така модель, пряменький крій, дуже хороший джинс, приємний такий м'якенький. Такі розміри 32 на 34. Також така гарненька модель, пряменький крій. Дуже класний джинс. Розмір 48. Вельвети розмір 40. 56. Такі йдуть розміри 52. Далі йдуть такі простенькі ляні. Такі йдуть розміри 42 та спортивні XL.